тридцяте січня, двадцять третій рік. Вирішив показати, як правильно та найбільш ефективно обрізати та формувати кущ ожини. Кому не зрозуміло, що це за рослина, ще кажуть на неї ежевика. Взагалі рекомендується обрізати навесні, але я обрізав і осінню, і зимою, і весною, різниці ніякої не побачив. Я зараз на подвір'ї в своїх бабусі з дідусем, і ось є такий у мене дорослий кущ ожини. Йому п'ять років. Це мій улюблений сорт, називається Лох-тей. Він не має колючок, дуже рясно плодоносить, ягода солодка і дуже смачна. І в мене він не підмерзає, мені не потрібно його вкривати на зиму. Ожина дуже заростає і її потрібно кожного року обрізати. Нам потрібно вирізати всі старі пагони, тобто ті, що в минулому році плодоносили, на яких були ягоди. Потрібно залишити шість-вісім найміцніших молодих пагонів, якщо кущ достатньо дорослий. Якщо кущ молодий, якому приблизно два-три роки, я рекомендую залишити чотири-шість пагонів, ну або скільки буде. Висота цих пагонів має бути приблизно від метра сімдесят до двох метрів. Все, що довше, обрізаємо. Якщо на молодих пагонах є менші пагінці, на них я залишаю по декілька бруньок, решту обрізаю. Зараз все обріжу і покажу, бо знімаю на телефон, камери в мене поки що немає, щоб обрізати і знімати одночасно. Ось стільки нарізав пагонів. Це зайві пагони, вони нам не потрібні. Всі пагони, що залишив, розложую і прив'язую до шпалери. Ось, до речі, справа знизу такі невеличкі пагінці – це майбутні кущики, тобто це саджанці, які можна відсадити. Ось вони, я їх також обрізав. Я пробував різні варіанти обрізки і формування ожини, але цей, що показав, найбільш ефективний. Отримую чудовий урожай і кущ почуває себе добре, адже ми знімаємо надлишкове навантаження. Ожину, до речі, я нічим не обробляю, на неї не нападають шкідники і хвороби. Як на мене, це найкращий сорт з тих, що я вирощував, в мене їх було чотирнадцять. І, в принципі, я вважаю, що це ідеальна, дуже корисна культура, яка не потребує тяжкого чи якогось спеціального догляду. Всім рекомендую. Ще я хочу зняти відео, як правильно заготовляти пагони для прищіплення дерев чи кущів і як різними методами прищіплювати рослини. Також хочу зняти, як я обрізаю дерева, яблуні, груші, вишні, черешні, абрикоси, персики, мигдаль, калину і так далі.
Тож підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Може, в когось більше досвіду, може, хтось щось підкаже корисне. Підписуйтесь, буде багато цікавого та корисного. Слава Україні! Слава З С У!